дві тисячі одинадцятому році я виглядала ось так. Це я на роботі, мені колись подарували календар такий. Дивіться, ось так. Ну, це раніше було. Тут я з дівчатами боулінг гуляли. Ось така я. <laughs> Ну, як змінилася? Сьогодні я працювала до двох ночі тридцяти хвилин. Загружала відео, обробляла там деяку інформацію. А зараз голова тут просто тріщить. І думаю, що випить, просто склянку гарячої, теплої такої води для того, щоб запустити організм і далі працювати, чи чашку кофе. Як ви вважаєте, що краще в даному випадку буде стимулювати для такої е, працездатності? <laughs> Тому що працювати потрібно, да. Ну, важко буває коли, але нічого страшного, <laughs> як кажуть, все вийде, все буде добре. Як ви вважаєте? Гарного вам дня, настрою, позитиву вам.